Київ, Оболонська набережна, вулиця Прирічна. Що ж привело мене сюди? А привів мене сюди Віталій Кличко і його постійна жага до знищення зелених зон, до знищення Києва, набережна річки Дніпро, яку Віталій Кличко зі своєю будівельною мафією мріє забудувати. Про це все і як вони будуть це легалізовувати, що вони хочуть побудувати для своїх піарних проєктів, я зараз вам розповім. Оболонська набережна – це місце піару Віталія Кличка. Такий необхідний в воєнний час скляний мостик, ще більш необхідний штучний острівець за бюджетні понад двісті мільйонів гривень, так-так, під час повномасштабної війни. А позаду мене на Прирічній, на Оболонській набережній, те місце, куди він хоче вгрохати капітальний паркінг. Або, як місцеві мешканці його охрестили, аквапаркінгом. Е, чи потрібен цей об'єкт? В чиїх інтересах працює Кличко, коли говорить про транспортну інфраструктуру і Оболонську набережну, місцевої громади або будівельної мафії? Зараз я це спробую вам пояснити. Та спершу дуже коротка предісторія, чому я записую це відео. Тут на Прирічній є місцева громада, котра проти вирубки оцих от дерев біля Дніпра і котра проти цього аквапаркінгу. Вони намагаються дати альтернативні місця, я зараз це поясню, а Кличко хоче вирублювати дерева. Такий прекрасний міський голова. Місцеві мешканці дають супротив цим покидькам, котрі хочуть вирубати ці дерева. І інформаційно міський голова Києва Кличко, будівельна мафія програють. І вони вдалися до чергової порції е, замовних сюжетів. Вийшов сюжет на комунальному телеканалі «Київ», ну, тобто за наші з вами гроші, за кошти платників податків на комунальному каналі виходить шикарний сюжет про те, як треба виробити оце от все і побудувати там капітальний паркінг, бо це так необхідно ветеранам, котрі втратили ноги на війні. Вони взяли не дуже порядного військового.
Вони не замислюються над тим, що зараз є дуже багато ветеранів, яким дуже важко буде пересуватися. Матерям з дітьми, які возять дитину на візочку. Створення парковки саме на Прирічній дозволить нам діставатися спокійно, безпечно до зони відпочинку.
Можете зайти до мене в Телеграм, почитати. Я зараз не хочу про нього багато говорити, тому що я цю людину не поважаю. Чувак просто займається шахрайством і інформаційно ще дурить людей. Тому що, ну, коли Київ розвалюється, коли в Києві немає інклюзії, коли ветерани поранені на, на кріслах колісних, на протезах не можуть вийти з дому, То не пріоритетом є аквапаркінг замість зелених зон. Пріоритетом є пониження бар'єрності, е, зробити реальну програму, щоб з дев'ятиповерхівок старих люди виходили на вулицю, а не на кріслах колісних їздили у себе по квартирі. Тому коли люди роками борються за цю зелену зону і не тільки за адекватну Оболонську набережну, і знаходиться рекетир недобиток, котрий вирішив поюзати поранених ветеранів, ну, окей, зараз тоді вам поранений ветеран розповість за інклюзивність, за необхідність підводних паркінгів і насправді в чиїх інтересах хочуть виробити цю зелену зону. Окей, пристібайтесь, починаємо історію. Оболонська набережна, аквапаркінг Кличка. Відповідаю одразу, чому аквапаркінг. Подивіться на цю зелену зону. Позаду неї вже Дніпро. І вгадайте, що тут стається весною. А подивіться на ці фотки. І після зими весною це тут просто традиційне явище. Нормально тут буде функціонувати паркінг. Ну, це я мовчу про те, Бог з ним, з цим підтопленням. Ну, хоча не Бог з ним, аквапаркінг – це треш за наші бюджетні з вами гроші. Але оце треш, така кількість дерев, і вирубити її просто на бетон, це треба бути просто ненавидіти, мабуть, своє місто, або бути Віталієм Кличком, що, мабуть, рівноцінно. Але як би трешово це не звучало, Віталіка хоче побудувати тут капітальний великий паркінг за, починаючи зі ста двадцяти мільйонів бюджетних гривень під час повномасштабної війни. До речі, нагадую, Віталій Володимирович, у вас дві бригади Т Р О знаходяться зараз на фронті, і бетон замість дерев – це саме те, що потребує наша країна. Чому, коли я кажу про сто двадцять мільйонів, які вони задекларували, чому я кажу приставку «починаючи»? Тому що це класика Віталія Кличка. Згадайте Шулявку, Шулявський шляхопровід, там в п'ятеро виросла, і там ще нема повороту в Солом'янський район, а там ще є завод, який вони будуть зносити, який треба викупати. Або е, згадайте інші проекти. Подільський міст – це взагалі пам'ятник корупції, де е, кошториси росли навіть вже, мабуть, не в десятки, а в сотні разів. Тому так у нас в Києві трапляється, що на початку один кошторис, а в результаті збільшується в декілька разів. І це все наші з вами гроші, кошти платників податків. Давайте серйозно, і ви в мене не діти. Для чого Кличку, здавалось би, непопулярне рішення вирубати дерева, побудувати в тій зоні, яку підтоплює, капітальний величезний паркінг під час повномасштабної війни, коли люди, ну, не сприймають такі витрати? Це дуже просто. Давайте не забувати, кому служить Кличко і на кого працює Кличко, з ким літає, наприклад, одними літаками.
Ви відпочивали з паном Микитасем чи просто зустрі?
Я не буду ніяких питань вам е, давати зараз. Допрос чи що?
Це не ми з вами.
Це будівельна мафія, найкращі друзі і партнери Віталія Кличка. Та сама історія на Оболонській набережній. По суті, для Кличка, окрім піарного проекту, Оболонська набережна є давньою мрією по забудові. Та й ганделики. Ну і, безперечно, основне – це оці от бетонні гетто так званих житлових комплексів, де людям буде комфортно жити, але насправді ми бачимо, що це просто закриті гетто його друзів, з якими, як же я повторюся, він літає одними літаками, ходить по ресторанам і має спільний, ну, тіньовий бізнес, має долю з цих от забудов. Позаду мене це зелена зона. Це близько біля цього аквапаркінгу, те, що от внизу, це шістнадцять гектарів. Вище, там Оболонська коса, там тридцять три гектари. Якщо ви навскидку подивитесь загалом на Оболонську набережну з Google карти, це сотні гектарів і все це грошики. Ці всі зелені зони можна перетворити на бетон. І тоді там будуть друзі Кличка. Коли я кажу про Оболонську набережну, звісно, не треба забувати про парк Наталка. Тут кожен рік, навіть під час повномасштабної війни, є бюджетні асигування, і ну, цей парк уже просто золотий. Ну так любить Кличко, так подобається. Давно перевірені схеми, навіть попри кримінальні провадження, вдається уникати і не сидіти. Або, наприклад, історія з рестораном «Кісон» в самому парку Наталка. Ну це ж треш, тому що Кличко просто допоміг своєму бізнес-партнеру, Тинному, отримати там земельну ділянку просто там за безцінь. Зробити там ресторан, щоб туди приїжджали мажори, ну, причому по абсолютному безпреділу. Місто нормально на цьому не заробить, ми з вами бюджет нормально на цьому не доотримає. Ну і треш ще в цій історії, що Тинний, ну це взагалі бізнес-партнер завгоспа Януковича. Е, у нас же патріотичний мер.
Кісон знаходився з, з дев'яностих років в частних руках. Мені потрібно було достатньо багато часу для того, щоб знайти власника. Я був здивований, що власником став та людина, яку я знаю, Ігор Тинний. Я з ним зустрівся. Він пояснив, що, яка, як, які плани.
Ну, це вам приклад, тому що це позаду. Та, це парк Наталка, це початок Оболонської набережної. Для чого, як думаєте, тут має бути паркінг? Для тих же самих історій, для генделів, ну тільки тут розгулятися можна більше. Там далі Оболонська коса, як вже я згадував, і тут можна, окрім генделів, поруч з таким необхідним паркінгом вліпити житлові комплекси, а любителі цього у Кличка є, як Микитась, Столар, Комарницький, Ніконов, його улюблений партнер. Всі вони постійно розповідають про те, як Оболонську набережну треба Забудувати. Забудувати, і тоді всі кияни заживуть найкраще. У цього всього жлобства є хедлайнер. Це місцевий депутат Київської міської ради Бодя Чорній. Це недобиток з команди, пам'ятаєте такого Максима Микитася з Укрбуда? Саме він летав з Кличком е, одним літаком з Неаполя, там, де Віталій Кличко ще сигаретку курив е, в такому не дуже приємному стані. Е, пам'ятаєте Микитася? Це вихідець з його команди. І вихідці з команди таких от недобитків стають депутатами Київської міської ради від політичної партії «Удар» Віталія Кличка. Хедлайнер він, тому що він обрався по Оболонському району, хоча там приймальня у нього була в Голосіївському районі, не зараз не про це. Е, Віталька сказав дуже просто. Є супротив громади вулиці Прирічної, люди не погоджуються, ти місцевий депутат, вперед. І оцей от вперед хедлайнер приходить сюди і розповідає людям про те, що як необхідно тут побудувати аквапаркінг. Люди відреагували і відреагували так, як не захотіла київська міська влада Кличка. Люди організувалися, зробили громаду парку на Прирічній. Це громада, котра абсолютно проти того, щоб тут щось забудовувати, зокрема, цей от такий необхідний паркінг. І все пішло не по плану у Кличка.
Підніміть руки, хто проти паркінгу! Проти паркінгу! Проти паркінгу! Проти паркінгу! Проти! Проти! Проти!
Ну тоді, як вже я згадав, вони зробили абсолютно мразотно, використали військового, пораненого військового, який на камеру абсолютно бреше і розповідає про те, що тут задля інклюзивності необхідний аквапаркінг. Бляха-муха, я по центральній вулиці Києва не можу нормально пройти. Там постійно бровки, там постійно бар'єри. Аквапаркінг мені потрібно. Ну, звісно ж, але це ще не все. І ще цікава історія, до речі, про Чорнія, тому що е, він мені відомий нашій громаді Микільській Слобідці, де я живу на лівому березі. У нас та сама проблема. Кличко, забудови і Дніпро. Пам'ятаєте там забудову такої сонячної рів'єри, того ж Микитася не дає вже ніяк е, спокою. Чорній, коли працював в комунальному підприємстві К М Д А і інвестиційного агентства, розповідав про те, що будівництво і забудови прибережної зони на Микільській Слобідці – це реновація, про це мріють мешканці. Але ні, там нас били тітушки, насправді люди там проти. І знаєте, мені це виглядає як якесь збочення, тому що мені просто здається, що Кличко, ну, мабуть, ненавидить річку Дніпро. Може, вона щось йому зробила в цьому житті, тому що Микільська Слобідка, тепер Оболонська набережна і якісь постійні проблеми. Ніяк не можуть вони жити з тим, що на прибережній зоні має бути зелена зона, зелені насадження, а не якийсь бетон. Але окей, на чому ж вони спекулюють? Що, мовляв, якщо приїхати на Оболонську набережну, оцей паркінг буде дуже зручно. Е, ніфіга подобного. Місцеві мешканці пропонують альтернативні зони біля Оболонської набережної. Ну, якщо вже хочете витрачати гроші, якщо у вас такі пріоритети, зробіть, будь ласка, це в тій зоні, де хоча б дерев нема.
Такі зони є. І знаєте, в чому парадокс? Так іти однаково. Звідси йти на парк Наталки той же, наприклад, ну далеко реально. Іти хвилин, ну, двадцять. Мені, я не знаю, хвилин сорок, мабуть. І з тих зон, які пропонують мешканці, а, іти так само. І в чому ж парадокс, а? Подумайте ви, ну невже він такий збочинець хоче вирублювати дерева? Пригадайте те, про що я вам казав на початку. А поруч тут не пахане поле, а вище тут е, оболонська коса, яку можна забудувати. І насправді Кличко піклується не про ветеранів на протезах і кріслах колісних, не про киян, а про те, як забудовники зможуть продавати проекти своїх житлових комплексів. Тому що, ну, правда ж смачно звучить? Житловий комплекс і поруч паркомісця для вас. Насправді, ось такі пріоритети у Віталія Кличка в інклюзивності. Знаєте, найбільший треш, я зараз сижу і думаю, це, мабуть, реально підтоплення. І про це я хочу, знаєте, акцентувати. Тому що, ну подивіться ще раз на ці фото. Чому так трапляється і чому це норма? Тому що вся, по суті, ця ділянка, котра підтоплюється, воно було так і заплановано. Згадайте, що трошки вище за Оболонську набережну. Вишгород, даю підсказку, Київська ГЕС. І от ця зона, вона створена саме для Київської ГЕС. Коли скидається вода, це, ця зона саме була відведена для того, хто проєктував Київську ГЕС. І від того, що зараз знайшовся геній, котрий вважає, що зона, яка є, по суті, запобіжником для скидання води Київської ГЕС, ну, це трошки таке собі рішення. Але я ж вже знаю, чим це буде, чим це буде продовжуватися. Далі виявиться, що вони недосконало провели експертизу. І тут, виявляється, підтоплює е, бетон. І тоді цей паркінг буде коштувати вже не сто двадцять, а якихось там п'ятсот, добіжим до лярда, і в результаті можна було побудувати півгілки метро або якийсь нормальний капітальний міст, а не оце от одоробло. Їм на це абсолютно байдуже. Це не в наших інтересах, це в інтересах будівельної мафії. Тому будуть будувати, поки не побудують. Тому що потрібно це для красивої картинки генделей і майбутніх житлових комплексів на ще незабудованій Оболонській набережній, на її частині незабудованій. Тому резюмуємо. Враховуючи, що почалася інформаційна кампанія Кличка і його гаманця Артурчика Палатного, котрі юзають телеграм-канали і думають, що вони найрозумніші, юзанули чувака на протезах і зараз всі купляться і повірять в це от лайно, котре вони пихають киянам. Резюмуємо, чому наша команда народовладдя абсолютно проти того, щоб тут будувати паркінг, верніше аквапаркінг, і чому ми повністю підтримуємо позиції е, мешканців вулиці Прирічної. Ну, по-перше, це, як вже я сказав, земельна ділянка. Абсолютно невдалий її вибір. Підтоплення, зелена зона, подивіться, скільки дерев.
І це просто неадекватно вирублювати так, просто знущатися над природою в Києві, котрому і так загазованість, ми і так очолюємо рейтинги не якості життя, ми очолюємо рейтинги найхеровішого повітря. А знаєте чому? А тому що у нас дуже сильно люблять перетворювати дерева на бетон. Ну і друга історія. Історія, яка максимально маніпулюється зараз Кличком. Про інклюзивність. Е, інклюзивність починається не з паркінгів, вона закінчується паркінгами. А коли у тебе в місті неможливо вийти з будинку, коли у тебе в місті просто неможливо пройти або проїхати на кріслі колісному, то починати потрібно з бордюрів, з тротуарів, а не закопувати сотні мільйонів гривень незрозуміло на що. Ну і безперечно, я як людина, котра користується протезами, користується кріслом колісним, я ніколи в житті не підтримую історію, щоб з'явився інклюзивний паркінг замість зеленої зони. Я живу і отримую насолоду від життя, коли бачу дерева, зелені насадження. І в обмін на бетон, та це знущання з таких людей. Тому від імені нашої команди «Народовладдя», яка роками бореться за збереження Оболонської набережної від забудов, як киянин, який все своє життя живе в Києві всі двадцять сім років, і який двадцять чотири роки, на відміну від брата Віталія Кличка, пішов захищати добровольцем Київ, я публічно звертаюсь до київського міського голови Віталія Кличка. Нешановний Віталій Володимирович, припиніть спекулювати і маніпулювати на темі ветеранів, на темі інклюзивності. Ми вимагаємо від вас, щоб ви відмовились від будівництва цього трешового проекту, цього аквапаркінгу за сотні мільйонів гривень. У міста зараз мають бути абсолютно інші пріоритети. Нагадую, у нас дві бригади територіальної оборони з Києва, де служать кияни, які зараз знаходяться на фронті, які потребують всього, які не забезпечені, які потребують пікапів, які потребують дронів, які потребують ребів. Нема вам куди гроші дівати, куди закопувати. Підтримуйте військових своїх, тому що у вас скоро не буде де будувати паркінгу, не буде країни з таким управлінням. І вимагаю, щоб ви дослухались до місцевої громади. Тим, кому я давав присягу і кому ви, як міський голова, в чотирнадцятому році, здавалось би, давали присягу. Тут має бути так, як вирішить місцева громада. А місцева громада свою позицію сказала. Тут має бути зелена зона і має бути нормальний людський, а не бетонний Дніпро. Окей, друзі, дякую, що подивилися це відео. Я сподіваюся, воно було інформативним, змістовним. Я сподіваюся, що воно допоможе розвінчати оці от тупі маніпуляції команди Віталія Кличка. Я попрошу вас його поширити, тому що важливо знати правду, важливо е, робити все, щоб з нашого міста брали приклад, нас поважали за кордоном, а не приїжджали і постійно тикали, що ми нищимо свою природу, свою історію, закопуємо її в бетон. Закликаю вас так само не вестися на маніпуляції, тому що Кличко юзанув ветерана на протезах, і це абсолютно не показник. Намагайтеся дослуховуватися правду, і ми з нашою командою будемо намагатися вам цю правду донести і показати. Це основна мета е, цього відео. Мені бридко, тому що, блін, вони навіть петицію зібрали за те, щоб тут був паркінг. Ну просто вдумайтесь в цей треш. Тому робіть так само роботу над помилками, спілкуйтеся з сусідами, пояснюйте їм, що є правда. Так, немає ресурсів на проплачені телеграм-канали, комунальні канали у нас нема змоги тримати. Але у нас є змога записати вам це відео, а ви можете його поширити. І більшість киян будуть знати правду, будуть знати, кому насправді служить міський голова, в чиїх інтересах. І в майбутньому, я дуже сподіваюся, що ми не будемо повторювати помилок. І ми зробимо все, щоб в Києві нарешті з'явилася влада, яка буде служити в інтересах громади, в тому числі на Прирічній. І у нас більше не буде таких історій, коли більшість людей проти, а якийсь один відсоток великих гаманців вирішує і диктує, як буде розвиватися місто. І останнє оголошення. Верніше, політичний лікбез, тому що без цього, ну, нікуди в даній ситуації. Тому що тут є депутат-лобіст від партії мера. Тут є мер, котрий проштовхує цей проект і мріє про те, щоб знищити зелені зони. Тому цих людей хтось обирає, правда? Щоб далі не повторювати такі помилки, тому що за них дуже боляче насправді платити. І у нас регулярно з таким міським головою, з такою міською владою зелені зони, історичні будівлі і не тільки зникають, що не дуже, як на мене, я сподіваюся, ви з цим погодитесь. Тому у мене буде до вас оголошення, прохання, щоб ви переходили за посиланням нашої організації, щоб ми разом з вами могли змінити ту ситуацію, яка є в місті Києві. Щоб ми змогли поміняти міського голову, щоб ми змогли поміняти цю Київську міську раду, цих будівельних недобитків, шісток, які сидять і за це кнопочками голосують. Щоб у нас прийшли до влади справді е, народні люди, люди, котрі живуть і переживають за це місто, а не дивляться на кожну його територію, як на Оболонській набережній, як би тут би все забетонувати і заробити. А на місто, на людей пофіг. Якщо ви так само погоджуєтесь е, з тим, що я вам зараз сказав, перейдіть за посиланням, будь ласка, долучіться до нас або підтримуйте нас фінансово. Тому що я кажу, у нас немає таких ресурсів, як у Кличка. Ми незалежні в своєму фінансуванні, і так буде завжди з вашою підтримкою. Ну, іншого просто не дано. Якщо можете, є альтернатива, можете далі вірити проектам олігархів. Якщо так, окей, проходьте далі. Якщо ні, перейдіть, будь ласка, за посиланням. Все окей. Дякую, що додивилися відео. Побачимось, почуємось і обов'язково переможемо.